У цій коробці ортопед-травматолог Олексій зберігає кулі та уламки, які видалили з тіл поранених солдат. Медик каже, скільки тут таких сувенірів, не рахував. Разом з предметами зберігає історії пацієнтів. Цю кулю діставали зі щелепи солдата.
Дуже щасливий пацієнт, тому що цю кулю готувалось три бригади його видаляти, тому що ніхто ж не знав, як цей процес буде проходити. Там і судинні хірурги, і щелепні хірурги. А закінчилося за 2 хвилини, і просто <laughs> дістали, і все.
Лікар каже, пацієнтам щастить не завжди. Іноді уламки залишають в тілі, бо так безпечніше для життя та здоров'я пацієнта. Наприклад, Володимир отримав мінно-вибухові травми ніг на Донеччині. У нього дістали 40 уламків. Провели чотири операції: дві тут, дві інші в медзакладах ближче до передової.
Мы шли на задание, нас накрыли АГСом, и ранение у меня и у моего товарища. Остальные нормально. Обстрелы закончились, и нас двоих вынесли, там нести нас надо было до эвакуации метров 700. То пацаны справились, врачи тоже.
За словами медика, у чоловіка серйозні травми ніг. Ходити це йому не завадить, проте може кульгати на праву ногу. Зараз лікарі намагаються повністю відновити її роботу. Військовий Анатолій потрапив до медзакладу ввечері 10 серпня. У нього травматична ампутація руки.
Попав під обстріл танку. Десь пролунало 15-16 вибухів, і осколком зацепило ліву руку. Постійно гармати, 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 танки. Попас, ну, такого міста, як Пески, вже не є. Тому що, ну, всі будинки знищені. Танк виїжджає з терикону, бачить якийсь будинок і починає по ньому гатити. І гатить, доки його не зложить.
Ортопед-травматолог Олексій говорить, більшість солдатів, які потрапляють до медзакладів, мають мінно-вибухові травми та травматичні ампутації.
Основна наша там задача на першому етапі – це побороти інфекцію, тобто не допустити розвитку там остеомієліту. Це основне на нашій ланці там допомоги. В подальшому це вже впродовж там деякого часу буде загоєння саме пошкоджених кінцівок, да, або відновлення дефектів кісткової тканини.
На Дніпропетровщині військові проходять перший етап лікування. Далі відправляються в інші області. Інакше, говорять лікарі, було би важко впоратися з потоком пацієнтів з передової. Інна Теренець, Олексій Корінєв. Новини на Суспільному. Дніпро.